Сьогодні у зошиті логіка в нас ми отримали отаке завдання. Нам потрібно зрозуміти, яких відер води у діжку війде менше, маленьких чи великих. Я думаю, що не одразу зрозуміли і дорослі, що від них тут просять. А дітям дуже складно це зрозуміти. Тому ми сьогодні робимо таке практичне завдання. Отож, друзі, дивіться, в нас у завданні ось тут була діжка, бачите, це бочка, діжка. Замість діжки я буду от брати от таку чашку. Домовились? Її ми будемо наповнювати нашими відерцями. У нас є два відерця.
Мор.
Раз, два. Які вони однакові?
Они не однакові, они
А які вони?
Різні.
різні.
Менше чи
І
Більші.
більше.
бі.
Зелене, рожеве. В крапочку немає крапочки. Стрічки немає стрічки.
Правильно, Костік. За кольором, за розміром, так, вони за візерунком, вони різні, але нас зараз цікавить розмір великий і маленький.
Я буду маленьким.
Як ви думаєте, якщо я сюди налью водичку, скільки таких відерець поміститься в цю чашку?
Я маленький.
Один.
Угу.
Два.
Так, Віка каже, яка відповідь?
Два.
Ти? Один.
Я думаю, что и три.
Віка, давай, остання відповідь. Яка?
Три.
Три. А Костя? Один.
Один.
Окей, все, перевіряємо з вами. Так, мені здається, можна ще. Скільки відер? Скільки відер я налила?
Два.
Два.
Два. І три.
Три.
Скільки відерець маленьких?
Три. Я угадала.
Три. Три маленьких відерця. Дуже добре. Повертаю водичку на місце. А скільки зелених відерець?
Тут, тут до конца.
Костя каже одне, а ти де?
Я, я, я думаю, что десять.
Вікторія, подумай, добре.
Десять.
Скільки таких відерець води поміститься в одну чашечку?
Пять.
Добре.
Я за один.
Я за пять.
Не.
І я наливаю.
Я вгадав один.
Скільки?
Одне.
Скільки було маленьких відерець?
Три.
Три.
Три відерця. Скільки цих?
Один.
Одне велике відерце і три маленьких відерця.
А можна нам попробувати?
Одну секундочку. Скажіть, будь ласка, яких відерець увійшло менше?
От, от три, от, о розовенькі.
Скільки зелених?
Один.
Од...
Скільки рожевих?
От три.
Один і три. Де менше?
Один.
Один менше.
Один праворуч.
Один менше. Отож, менша кількість великих відерець, так? Ми беремо з вами кольорові олівці і розмалюємо ось тут велике відерце. Тільки велике, не маленьке, тому що менше в нас великих відерець.
А можна нам попробувати?
Можна.